Пожежники в центрі уваги. вісімнадцятого березня випадковий чоловік, який проходив повз будинок тридцять вісім по вулиці Грушевського, побачив вогонь на балконі п'ятого поверху. Терміново було викликано вогнеборців. Господарів вдома не виявилось. Пожежники використовували драбину, аби дістатись до вогню. Двері квартири вибили. Всередині слідів горіння виявлено не було. Пожежа виникла на балконі.
Виникло загорання на балконі, значить, повідомили сусіди. По прибуттю на місце виклику було встановлено, що факт сам загорання осередок місця виникнення пожежі знаходився на балконі житлової квартири. В житловій квартирі нічого не пошкоджено, нічого не знищено, слава Богу. Осередок місця виникнення знаходився на самому балконі. Знищено буквально дерев'яну обрешітку на площі метр квадратний, не більше. Остаточні причини пожежі встановлюються слідством в подальшому.
Попередня версія – необережність під час паління. Урок для решти городян. Варто зазначити, що пожежа виникла о тринадцятій годині. Для коростенських вогнеборців це був уже п'ятий виїзд. Всі попередні – горіння сухої трави, перекидання вогню на господарські будівлі. Цілий день по місту ширяться звуки сирени. Втім, як показує статистика, вони не лякають городян. Ігри з сірниками продовжуються.